Відсутність війни, але відсутність Москви. Кляті масони щойно вирубили нам інтернет, але перша частина цієї програми залишається, і вона дуже інформативна і дуже важлива. Передивіться її пізніше. А зараз ми зосередимося на інших важливих питаннях. Це стрім, ви можете ставити свої запитання, я буду на них відповідати. Отже, Трамп досі мовчить. Ми говорили з вами, що московити впевнені, що, ну, принаймні намагаються вдавати, що вони впевнені, що не обійшлося без е, участі Сполучених Штатів, що атаки С Б У останнього часу були скоординовані зі Сполученими Штатами. Трамп справді мовчить. Він же ж висловлюється з будь-якого приводу, але з приводу цих атак він не висловився. Він е, в абсолютному ступорі останнім часом, це зрідко, рідко з ним трапляється, але його останнім часом переслідують невдачі. Невдачі якого роду? Всі вже розшифрували тактику Трампа. Спочатку наїхати, впровадити максимум тарифів і всіх налякати, а потім чекати, що до нього прийдуть розмовляти. Прийшли до нього розмовляти фактично тільки британці. Європейський Союз послав нафіг і е, уже приготував е, санкції у відповідь проти Сполучених Штатів, в тому випадку, якщо дев'ятого числа Сполучені Штати таки впровадять тарифи проти Європейського Союзу. Е, послав нафіг Китай зараз уже, і він спочатку вийшов на переговори, чи погодився, вірніше, на переговори з американцями, про що дуже просив Трамп, але тепер Китай не хоче їх продовжувати. Сі Цзіньпін не виходить на зв'язок. Те, майже те саме з усіма іншими контрагентами Сполучених Штатів в їхніх економічних стосунках. Виявляється, що людина, яка написала книжку «Мистецтво переговорів», не вміє вести переговори. Браття, не купуйте книжку Трампа, купуйте мою книжку у видавництва «Залізний тато», тому що там про переговори, про людські стосунки, про політику, про війну і про кохання написано значно більше, краще і більш докладно, ніж просто може собі уявити Трамп. Тим паче, що у мене є одна велика перевага над Трампом. Я не являюся президентом Сполучених Штатів. Уже за це потрібно давати орден. Скажімо так, незабаром за це уже будуть давати ордени. Пентагон вирішив все-таки допомогти Трампу зробити бодай яку-небудь маленьку перемогу, і ця перемога з Гренландією. Пентагон не завоював Гренландію насправді, але він перевів оцю свою військову базу на Гренландії з підпорядкування європейського командування Пентагону до північного командування Пентагону.
Це означає, що тепер цією базою буде керувати не трьохзірковий генерал, а чотирьохзірковий генерал. І штат тих, хто буде займатися Гренландією в Пентагоні, збільшується. Тобто Трамп приходив з тим, щоб зменшити штати бюрократичні федеральних службовців і того самого Пентагону. В результаті він розширює штати Пентагону і, вірогідно, зараз буде розширювати штати службовців. Трамп мовчить, але висловлюється Джон Тун, лідер республіканської більшості в Сенаті. І він е, оголосив, що розпочинає процес розгляду законопроекту про санкції. Що там розпочинати? Процес розгляду – це знову ж таки, це трошки затягнути, тобто це заява обнадіює, але, скажімо, законопроект там уже лежить, за нього просто можна проголосувати і все. Ну, тим не менше, замість того, щоб голосувати, вони починають процес розгляду. Тим не менше, Джон Тун, лідер республіканської більшості в Сенаті, вважає, що так чи інакше, можливо, з запізненням, але руйнівні санкції потрібно прийняти. Трамп все-таки вирішив досягнути хоч бодай невеликої перемоги, і він оголосив, що до двохсот п'ятдесятиріччя Сполучених Штатів він замінить всі статуетки в Білому домі на інші статуетки, які будуть зроблені в римському дусі, в давньоримському дусі. Тут є проблема у нього суттєва в зв'язку з тим, що Маск скоротив відділ, який керує всіми цими культурними речами і фігурками, і бюстами в Білому домі, і в інших, і в інших закладах, урядових закладах Сполучених Штатів. Тобто тепер доведеться всі ці нові бюсти і фігурки, якими він хоче прикрасити алею перед Білим домом, замовляти в Китаї. Я, до речі, говорю все це про Ютубу і не боюся, що Ютуб мене заблокує за такі підтрунювання над Трампом в зв'язку з тим, що Ютуб, здається, остання соціальна мережа, яка опирається трампістам. З одного боку, це погано, тому що не можна казати все, що ми думаємо про маніхеїв і ліваків, адже це лишається лівацькою маніхейською мережею, але з другого боку тут можна нормально говорити про Трампа.
Ізраїльтяни примудрилися вбити двадцять сім палестинців, які стояли в черзі за дармовою їжею в секторі Гази. Тепер Є С хоче впроваджувати санкції проти Ізраїля, і це буде для Ізраїля достатньо болючі санкції в зв'язку з тим, що Європейський Союз є другим за значенням торгівельним партнером для Ізраїля після Китаю. От виявилося, що не Сполучені Штати. Завжди думав, що Сполучені Штати – головний торгівельний партнер Ізраїлю, адже це ринок для ізраїльського хай-тек, Сполучені Штати. Але ні, виявляється, що Європейський Союз другий по значенню після Китаю. І що найбільш болюче для ізраїльтян, те, що основний поставщик ліків якісних до Ізраїлю – це саме Європейський Союз, а ізраїльтяни дуже дбають за своїм здоров'ям і їм буде непереливки. Доведеться завозити контрабандою. Британія може приєднатися до санкцій проти Китаю і збирається зупинити військово-техні... проти Ізраїлю і збирається зупинити військово-технічне співробітництво. Так само готові приєднатися і німці. Тобто німці вже скинули з себе машкару денацифікації і вперше можуть виступати, вперше після Другої світової війни, після поразки в цій війні дозволяють собі отак от відкрито і не соромлячись виступати проти євреїв. Подивимося, чим це закінчиться. Ну, чим завжди закінчується у німців, ми знаємо, але все-таки цікаво буде подивитися цього разу. Ну і два слова хотів, перед тим, як я буду відповідати на питання, хотів сказати про нашого з вами брата Кличка. Кличко – це такий хлопець, який очолює Київську міську державну адміністрацію. Сьогодні вранці фото на сайтах Київської міської державної адміністрації були прикрашені кольорами Л Г Б Т. Тобто це Л Г Б Т – це таке, така спільнота, яка живе на гранти і яка просуває тут статеві збочення. І мені все одно на збочинців, мені все одно з ким спить, з яким чоловіком спить Кличко. Мені, ми знаємо, що оце от так зване Л Г Б Т – це необільшовизм, це лівацька тема, і вони дуже небезпечні, так само, як і ліваки початку двадцятого століття. І ще раз повторюсь, свого часу захищали права пролетаріату, і коли хтось виступав проти захисників прав пролетаріату, йому казали, що дурний, це ж люди просто хочуть восьмигодинного робочого дня. Потім захисники прав пролетаріату взяли владу в Московії, взяли владу в Китаї, вбили багато десятків мільйонів людей.
А все починалося з захисту прав пролетаріату. Нинішні захисники прав сексуальних меншин мають ті самі наміри, що і більшовики минулого, і ми повинні знати, що от саме цього вони і прагнуть. Вони спочатку захищають права таких людей, як Кличко, а потім е, уже, скажімо, ми ж бачимо, як це в Європі, в Сполучених Штатах, вони виступають за аборти до останнього дня вагітності і навіть за можливість вбивати дітей навіть після народження, в перші годині, години після народження на повному серйозі, і це їхня важлива тема. Вони виступають за заміну білого населення Європи і Сполучених Штатів кольоровими мігрантами. Вони виступають одночасно, це все йде в одному пакеті взагалі. Вони виступають за сексуальне просвітництво в молодших статах, класах шкіл для того, щоб збільшувати кількість дітей з неврозами на ґрунті сексуальних хвороб. Вони виступають за дуже багато таких от приємних речей і, і завжди проти християнської церкви. Так що, якщо ви на наступних виборах, які коли-небудь будуть в Києві, збираєтеся виступати за, голосувати за Кличка, то вже можете не ходити в церкву, ви все одно потрапите в пекло. Кличко е, спирається на дві категорії містян в Києві. Це на оце от саме Л Г Б Т і на е, У П Ц Ф С Б, У П Ц Московського патріархату, на Московський патріархат і на Л Г Б Т. В принципі, це одна і та сама спільнота, яка просто діє в, трошки в різних напрямках, в різній стилістики, але має одну і ту саму мету і часто одне і те саме членство. В цілому ми можемо говорити за Л Г Б Т М П, Л Г Б Т Московського патріархату, яке діє в Україні. І е, Кличко вважає, що саме ця категорія населення і саме ця категорія активістів і ворожих агентів е, стануть його підтримкою на наступних виборах. Будь ласка, не забувайте про це. Не забувайте про всю небезпеку Л Г Б Т М П. Е, ближчим часом нам варто чекати блискавичних операцій від Головного управління розвідки, запитують е, мене. І я кажу, що обов'язково. І це плодотворне суперництво, яке є між ГУР і С Б У, звісно, принесе свої плоди. І, звісно, зараз в Головному управлінні розвідки прискорюють всі свої задумки, прискорюють всю свою підготовку, яка там постійно ведеться, для того, щоб показати клас не менше, ніж показало С Б У. І я абсолютно переконаний, що це вдасться. Нам зараз здається, що неможливо перевершити С Б У в оцих от подвигів останніх двох діб. Але думаю, що ГУРу Буде що показати, і ми ще побачимо дуже багато цікавого. Тепер вся Ерефія – це, так би мовити, футбольне поле для двох команд. Для ГУР і для ес бе у. Просто м'ячі забиваються завжди в ворота московицької влади і московицького населення, московицьких цих спецслужб, і там вони будуть мати багато горя від цього суперництва. Вітаю, як вважаєте, чи зможе ес бе у провернути ще раз такий фокус, хай не з вантажівками, а чимось іншим, знов вразивши авіацію або, може, місце зберігання артилерії? Переконаний, що буде і буде найближчим часом. Я думаю, що ес бе у використало далеко не всі свої доміки в, з коптерами, які воно зуміло побудувати на території Ерефії. І е, зараз воно почекає, поки уляжеться кіпіш в Ерефії, і буде завданий наступний удар уже по якихось більш веселих цілях. Е, але це буде, як я вже казав, буде приурочено до е, виступу спецслужбовців і частини армії проти центральної влади в пригожинському стилі. Поляки вважають, що Калінінградська область має бути частиною Польщі. Може, до України приєднати краще? Звісно, що краще, тому що поляки, звісно, допомагають Україні, і це є дружній народ, який, можливо, дехто із поляків не любить українців, але не треба їх за це ганити, тому що поляки не виділяють особливо українців в своїй нелюбові. Ця частина поляків не виділяє особливо українців в своїй нелюбові, вони однаково сильно не люблять німців, євреїв і інші народи. Значить, і е, само собою, що е, якщо вже Україна руйнує Ерефію, то шматки цієї Ерефії має переходити до України. І Україні особ... обов'язково потрібен порт на Балтиці. І оця от Калінінградська область, наш рідний Кьонігсберг, який завжди був історично українським, має стати нашим балтійським портом. Польща вже має балтійські порти, це і Гданськ, який вони відібрали у німців свого часу як результат Другої світової війни. А Україні потрібен Кьонігсберг. Коли нам чекати вашу книгу про історію мистецтва, пишіть, будь ласка, у видавництво. Я їм передав на редактуру цю свою книжку на вичитку, ну, щоб вони поставили коми в потрібних місцях і все таке інше. Пропущені голосні і пропущені приголосні змогли вставити, попрацювати з ілюстративним матеріалом, і тепер все залежить від них. Чим більше буде від вас запитів щодо цієї книги, то тим швидше вони її видадуть. Я знаю, що вони ніколи не гальмують, це дуже добре видавництво, моє улюблене видавництво. Ну, але все-таки навіть е- Нашим улюбленим людям потрібно, наших улюблених людей потрібно трошки стимулювати. Пане Дмитре, чи буде перевихід ваших старих робіт? Експорт свободи, авторитарна альтернатива та інше? Ні, вони дуже сильно застарілі, і їхні, їхні перевидання не має жодного сенсу. Як вам життя та творчість Ван Гога? Маніхей чи геній? Я думаю, що це нещасна людина, це маніхей, і я не бачу там особливо нічого геніального. В ті часи, коли він працював, були митці навіть у Франції, в якій він працював другу половину свого життя, найбільш продуктивний період своєї творчості, були митці як значно талановитіші, ніж Ван Гог. Зокрема, французькі баталісти, якими я захоплююсь, їх можна подивитися в Домі інвалідів у Франції, в деяких інших зібраннях, зібраннях, і це по-справжньому дуже сильний живопис, який вирішував дуже складні мистецькі завдання. А Ван Гог просто нещасна людина, і звісно, що він буде забутий після того, як побачить, як вийде моя книжка, він буде забутий, забутий в Україні, бо там розбираються певні ці моменти. А потім він буде забутий в усьому світі після того, як ця моя книжка буде перевидана іншими мовами. Чому атошники поховалися від Т Ц К? Я знаю шість атошників, котрі ховаються, чому так виходить? Я не знаю атошників, які ховаються від Т Ц К, а знаю я дуже багато цих самих атошників. Я сам, скажімо, атошник і не ховаюся від Т Ц К, і кадр батальйону «Братство» – це атошники, вони не те, що не ховалися від Т Ц К, вони просто билися головою для того, щоб потрапити на контракт чи в мобілізацію уже давно, там уже в двадцять другому році, і там досі і перебувають. Атошники ж теж є різні люди, і, мабуть, ну, можливо, я можу собі уявити, що хтось поховався від Т Ц К, але, ну, не знаю, я думаю, що Т Ц К їх знайде. Чи може в цьому році Москва поперти на Балтію? Може поперти на Балтію в цьому році Москва. Дуже багато серйозних аналітиків, які працюють в військових відомствах Великої Британії і Сполучених Штатів, вважають цей сценарій дуже вірогідним. Ми про це з вами говорили ще до того, як почули їхню думку, і це дуже цілком можливо. Тобто вони будуть пробивати коридор на Калінінград через Литву, хоча, можливо, будуть одночасно атакувати і Латвію. Швидше всього, саме ці дві країни, а вже в останню чергу Естонію.
Пане Дмитре, чому у свій час такого генія, як Курінський, не вербувала Ес Бе У чи ГУР? Тому що Курінський жив в часи, він помер в дві тисячі п'ятнадцятому році, а тоді іще і Ес Бе У, і ГУР були слабкими структурами, вони сильно посилилися. От саме почали, почалося посилювання департаменту контррозвідки Ес Бе У саме з початком АТО, а посилення ГУР ще навіть десь на рік пізніше. Тобто вони стали уже тими нашими улюбленими структурами, як ми їх знаємо, уже після а, того, як Валерій Курінський а, потрапив до Царства Небесного. Чому немає підйому націоналізму в Україні? Вже всім ясно, хто і хто. Всі адекватні мають бути націонал-християнами. Ми слабкі духом, та ніби ні. То в чому справа? Є підйом. Звісно, нам хотілося б, щоб все було швидше і бадьоріше, але цей підйом є в низах суспільства, в молоді. Ми його не сильно відчуваємо серед тих людей, хто мількає на екранах і хто визначає, скажімо, визначає інформаційну повістку денну, порядок денний, краще сказати, хто визначає інформаційний порядок денний, але насправді ті, хто визначає інформаційний порядок денний, не визначає глибинного порядку денного, а там цей підйом є. Та я знаю, в принципі, дуже багатьох людей вам відомих, які е, стали на ґрунт націонал-християнства і м, дуже сильно переглянули свої установки життєві і зараз роблять дуже багато дуже правильних речей. Пане Дмитре, яка зараз ситуація з підпіллям на Північному Кавказі та Башкірії? Е, здебільшого підпілля діє на теренах Дагестану. Е, всі попередні покоління борців вибиті, і зараз е, підпільна боротьба, удари по окупантах, по еф ес бешниках, по ментах лежать на плечах дуже молодих людей. сімнадцять-двадцять років. І це дуже важко, адже це підпілля не підтримується ніким з-за кордону і розраховує тільки на власні сили і на власне національне почуття. І тим не менше воно все ще жевріє, іноді ці виступи дуже дошкульні до ворога і свідчать про те, що боротьба не припинилася, боротьба триває. В Чечні цього менше, значно, на жаль, але теж очікуємо і активізації Чечні. Тим паче, що стосунки між чеченським, нинішнім чеченським промосковським режимом і Москвою ускладнюються. Прокоментуйте вибори в Польщі.
Погані вибори в Польщі, і, на жаль, зовсім не та людина стала президентом. Це людина, яка має антиукраїнські настрої і вважає, що в час, коли українська нація спливає кров'ю і бореться з ворогом, який є одночасно і ворогом Польщі, що потрібно відволікати українську націю на з'ясування якихось історичних непорозумінь. Якщо чесно з'ясовувати всі історичні непорозуміння, то Польщі буде дуже соромно, а українцям соромно не буде. Звісно, що довгий час поляки і українці різали один одного. Часто ця різанина спонукалася ворожими розвідками і ворожою агентурою. Але українці зазвичай виступали в більш шляхетній ролі, ніж наші брати-поляки. Стосунки між всіма сусідами є складними. І те, що ця людина вважає, що Україна не має бути прийнята в НАТО, але, скажімо, на, на НАТО наплювати, НАТО скоро розвалиться, на жаль. Погано те, що ця сама по собі інтенція, що Україна не повинна бути кудись прийнята. Я думаю, що незабаром Україна буде визначати, куди має бути прийнята Польща і всі наші сусіди. І те, що ця людина взагалі дозволяє собі виступати з якимись антиукраїнськими заявами, і він каже, що він буде боротися з українізацією Польщі. Він не зможе боротися з українізацією Польщі. Українізація всього нашого запілля – це неуникнена річ, і всі країни будуть так чи інакше потрошку українізуватися нашими зусиллями, тому що якість української нації змінюється, і це сьогодні українці заробітчани і нещасні люди, але з кожним днем це будуть люди активні, люди свавільні, люди, які будуть нав'язувати свою точку зору в усіх країнах, в яких вони присутні так чи інакше. Тому що тепер це українська нація, це нація звитяжців, звитяжців і героїв. І коли який-небудь німець, поляк чи італієць дивиться на українського заробітчанина, який працює у нього на полуниці, він повинен знати, що пройде дуже небагато часу, і це він буде збирати полуницю на ділянці цього українця. Так завжди буває. Свого часу ж германці теж приходили в Рим як заробітчани або як біженці. От готи прийшли в Рим як біженці свого часу. А потім готи стали панувати над Римом і над багато чим іншим в цьому світі. Я нагадаю, що готи це входять в число наших предків, і прийшли вони саме з України на території, на території Пакс Романа. Так буде і цього разу, і е, ми, саме ті люди, українці, будуть рятувати Європу від чорношкірих мігрантів і від остаточного занепаду. Тобто і Польщу, і всю Європу е, Україна врятує від остаточного занепаду і поведе за собою до нової величі.
На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. Пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою.